Таке я бачу вперше. Водію співробітники поліції затягнули кайданки так, що в подальшому викликали рятувальників, щоб їх зняти.
Не с- за- на фіксаторі завмерли, поняв? Завмерли на фіксаторі і не вперед, і не назад. Ми не можемо ні зжати, ні розжати.
В таку ситуацію може потрапити кожен водій. Вас зупиняють співробітники поліції і звинувачують, що ви порушили правила дорожнього руху.
Пред'являйте документи, ні будете затримані.
Не чиніть злісну непокору законній вимозі працівника поліції.
Не зліт, не, не чиніть мені злісну непокору.
Предоставьте мне документы, свидетельствующие о нарушении моих прав.
Не, не, вийдіть на вулицю і подивіться.
Нет.
Ви вимагаєте докази, тоді ви отримаєте люлей, а далі кайданки і поїхали до райвідділу.
Що ви робите? Ви мене б'єте! А! Чекайте, дайте.
І так, це хроніки патрульного хаосу. Хочеш знати, як користуватися своїми правами? Підпишись на мій канал. З такою поліцією вам однозначно потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. Не зволікай, долучайся до нас.